Тому, щоб зрозуміти, що в тебе вагінізм, треба взагалі зрозуміти, що це таке. Да, це спазм рефлекторний м'язів піхви, які супроводжуються біллю, печією, різзю. Ну, в першу чергу, коли відбувається статевий акт. Потім це може бути, коли жінка хоче, наприклад, скористуватися тампоном, да, чи, наприклад, прийшла до лікаря на огляд. Це може от відчуватися цією біллю. Може бути повне ускладнення проникнення, да, як такого, а може бути просто відчуття цієї дискомфорту, печі, різі, коли доторкаються, коли намагаються, да, бо це м'язи в нас, вони знаходяться на вході в піхву, так.
Ну, вході в піхву. Вході.
От, і тому, коли тільки є перший толчок, да, от є оцей дискомфорт. Бо іноді жінки вагаються, чи це в них вагінізм, тому що коли відбувається проникнення, все ж таки воно відбувається, вони думають, ні, це не про мене, бо це ж неможливість, да, проникнути.